Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра 1. З добрим ранком розпочато день. По-перше, проженемо лінь. На уроках не нудьгувати, всім старанно працювати. Давайте розпочнемо урок з усного рахунку. Я пропоную вам фруктову порівнялочку. Розгляньте, будь ласка, три картинки і порівняйте, яких предметів на картках більше, а яких менше. Подивіться, будь ласка, перша картка. Ми бачимо яблучка зеленого і червоного кольору. Порахуйте, будь ласка, яблучка зеленого кольору. Тепер порахуйте яблучка червоного кольору і скажіть, яких яблучок більше. Так, дітки, зеленого кольору 3 яблучка, червоного кольору 5 яблучок. Тому червоних яблучок більше, ніж зелених. Наступна картка. Порахуйте, будь ласка, і порівняйте, скільки на малюнку апельсинів і кавунів. Правильно, апельсинів 2, кавунів 2, значить апельсинів стільки ж, скільки й кавунів, або так само, як і кавунів. Розгляньте, будь ласка, третю картку. Порахуйте і порівняйте, скільки на малюнку абрикос і груш. Абрикос на малюнку 6, груш на малюнку 4. Тому що ми можемо сказати, абрикос більше, ніж груш. Молодці! А тепер зверніть, будь ласка, увагу на відео усного рахунку. Подивіться відео і виконайте завдання усно.
Сонечку, я приготував завдання для першокласників. Справді, розповідай. Нехай учні порахують, скільки в нас овочів і скільки фруктів. Я рахувала разом з учнями. Отож у нас 1, 2, 3, 4 фрукти і 1, 2, 3 овочі. Усе правильно. Равлику, ти знаєш, скільки всього в нас предметів?
Зараз полічу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 предметів.
Так, я сподіваюся, ви нарахували стільки ж предметів, скільки і равлик із сонечком. Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, дітки, один зошит, один олівець, одна квітка, одне яблуко. Це багато чи мало? Це і не багато, і не мало, так. А зараз прислухайтесь до слів один, самотній, один однісінький на всьому білому світі. Це людина, у якої немає близьких, ані батьків, ані братів, ані сестер. Як ви думаєте, як живеться самотній людині? Одиноко живеться, не дуже весело. А зараз подивимося на цифру, на число 1 з іншого боку. Хто для нас із вами є найдорожчою людиною? Звичайно, це наша мама. А скільки мам у кожної людини? У кожної людини вона тільки одна, але вона найвагоміша, найбільша, найдорожча цінність для кожної людини. В цьому випадку число 1 – це дуже багато. Сьогодні ми з вами будемо розпізнавати і вивчати предмети, які позначають цифрою 1. Подивіться, будь ласка, на перше завдання зі сторінки 12 нашого підручничка. Розгляньте малюночки і скажіть, що зображено на кожному малюнку. На першому малюнку зображена 1 гривня. На другому малюнку зображена 1 копійка. На третьому малюнку зображена перша година. На четвертому малюнку ми бачимо одне сонечко. На п'ятому малюнку зображений один палець. І останній малюнок – це сама цифра 1, так як вона пишеться у робочій клітинці. Послухайте, будь ласка, тітоньку сову, яка познайомить вас із цифрою 1.
Я розповім вам про нашу першу цифру – одиницю. Вона найпростіша з усіх цифр. А ще кажуть, що вона дуже самотня. Ой, Яшо, як ти мене налякав! Ну хіба можна так підкрадатися? Ще й посміхається, Яшо.
Отже, діти, сама перша цифра, яку називають одиницею, виглядає ось так. Трохи нагадує палицю з гострим гачком на кінці. Дуже проста цифра, правда, діти? Правильно, зараз Яша розповість та покаже один мультик, у якому він познайомився. Добре, добре, не буду переказувати. Дивимось мультик про Яшу та птаху одиницю.
Що за чорний кіт такий? Незвичайний і чудний, тільки за вікном стемніє, кіт про небо й зорі мріє. Піднімається на дах, щось шукає в небесах. Полягали друзі спати, рано вранці їм вставати. Тільки Яша не лягає, коли сонечко сідає. І чого шукає він? Просто неба, сам один таємниці тут немає. Яша мрійник, кожен знає, і угору мрія кличе. Кіт сидить і зорі лічить, виглядає в небі птицю, диво птицю, одиницю. Знає тільки він один, де у одиниці дім. На далеких островах, на скелястих берегах, коли Яша не заспить, може, птиця прилетить. Як учора, так і нині, срібний місяць тихо плине, наче корабель у морі, а довкола зорі, зорі, кіт самотник все сидить, чом же птиця не летить? Позіхає кіт, вже ранок, йде поспати на сніданок, але мрія не набридне. Завтра Яша знову прийде, на даху всю ніч зітхати, одиницю виглядати.
Ось нарешті ми і вивчили першу цифру одиницю.
Так, а зараз, дітки, сонечко і равлик також хочуть розказати вам те, що вони знають про цифру 1.
Годиться одиниця здалеку лелеки.
Равлику, що ти бурмочеш?
Учу на пам'ять віршик про цифру 1. Послухай. Знати цифри треба, як годиться. Перша з них це одиниця. Її впізнаєш ти здалеку, вона подібна до лелеки. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, і дзьоб униз.
Гарний віршик. Переконана, першокласникам він теж сподобався.
Сонечко, можеш сказати, що буває тільки одне?
Звичайно ж, сонце, місяць, одне серце, одна голова.
Один ніс, один язик.
Правильно, друже. Тепер ти скажи, як записати знаком, наприклад, одне сонце.
Не знаю.
Учні, допоможіть, будь ласка, равлику.
Я пригадав, одне сонце можна записати цифрою 1. Адже число 1 позначають на письмі цифрою 1.
Дуже добре, равлику.
Так, ось таку інформацію нам з вами розказали равлик і сонечко. А зараз ми ознайомимося із цифрою 1. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Розгляньте, будь ласка, як потрібно писати цифру 1. Вона складається із двох паличок. Одна подовжена вертикальна паличка і одна маленька похила. Ось друкована цифра, а ось письмова. Пишеться цифра 1 в одній клітиночці робочого рядочка в зошиті з математики. Зараз, діти, я пропоную вам відкрити друкований зошит на сторінці 9 і звернути увагу на завдання друге. Нам з вами необхідно написати за зразком аж цілих три рядочки цифри 1. Зверніть, будь ласка, увагу, спочатку цифра 1 у збільшеному вигляді. Подивіться, стрілочки показують нам, звідки і куди ми маємо рухати свій олівець. Розгляньте зразочок. Ми починаємо писати цифру 1 з маленької похилої палички. Починається писатися вона із середини клітиночки. Знайшли середину клітиночки, прописали від середини до До правого верхнього куточка похилу паличку, а потім від правого верхнього куточка пишемо ще одну паличку до середини нижнього рядочка. Дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець в ручки і у повітрі спробуйте написати цифру 1 так, як вона зображена на екрані. Декілька разів напишіть маленька похила паличка і подовжена похила паличка. Тепер, будь ласка, в першому рядочку наведіть зразки, які вам подано, надрукували, і потім через клітиночку до кінця рядочка допишіть цифру 1 самостійно. Тепер, діти, виконайте те саме у другому рядочку. Наведіть зразок, який вам надрукували, і через клітиночку, тобто одна клітиночка є цифра, одна немає, одна є цифра, одна немає. До кінця другого рядочка пропишіть, будь ласка, цифру 1. Тепер, дітки, виконуємо те саме, тільки в третьому рядочку. Розглянули зразочок, як пишеться цифра, що пишеться від середини клітинки до верхнього правого кута, і потім з верхнього правого кута ведемо до середини нижнього робочого рядочка. Наведіть, будь ласка, два зразки, які надруковано, і через клітинку пропишіть цілий рядочок, третій рядочок цифри 1. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу. Я сподіваюся, дітки, у вас гарні циферки 1 вийшли, а ми рухаємося далі. На сторінці 12 розглядаємо завдання друге. Що ми бачимо перед собою на екрані? Ми бачимо підставочку і кільце. А на що схожі ось ці елементи? На пірамідку, якою граються дітки. Так, ану подивіться уважно і скажіть, скільки кілець має наша пірамідка? Лише одне кільце, тому що це початок пірамідки, і ми туди опускаємо тільки одне кільце. Розглядаємо завдання третє на сторінці 12 нашого підручника. Що ви бачите перед собою на малюнку? Солодощі. А що саме, діти? Які солодощі? Цукерки, правильно. Ану, подивіться уважненько і скажіть, яких предметів на малюнку один, а яких предметів на малюнку багато?
Так, діти, одна на малюнку велика шоколадна вафельна цукерка, а багато карамельок різнокольорових фантиків. Так? Правильно, молодці. Наступне завдання на сторінці 12 нашого підручничка – завдання під номером 4. Дітки, кого ми бачимо перед собою на малюнку? Звіряток. А давайте назвемо, яких звіряток ми бачимо на малюнку? Черепашку, їжачка і зайчика. Дітки, а хто скаже, а що ж вони роблять, ці звірятка? Вони бігають на перегонки, так, вони рухаються, вони намагаються один одного перегнати. Подивіться, будь ласка, на малюнок уважно і скажіть, хто із звірят рухається першим? Першим, дітки, рухається зайчик, тому що хто добіжить до фінішу перший, значить він рухається першим. А тепер подивіться, будь ласка, уважно іще раз і скажіть, а хто рухається останнім? А останньою рухається черепашка, так. А як ви думаєте, чому зайчик перший, а черепашка остання? Тому що зайчик дуже швидкий і швидко стрибає, а черепашка, вона дуже повільно рухається, тому вона і є останньою. А хто між ними, дітки? А між ними їжачок. Молодці! А ми переходимо до завдання п'ятого у підручнику на сторінці 12. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, кого ви бачите перед собою? Так, на малюнку ми бачимо діток, а саме хлопчиків. Кожен із хлопчиків тримає щось у руках. Ось подивіться, будь ласка, на хлопчика, який зображений з лівої частинки малюночка, і скажіть, що він тримає у лівій руці? У лівій руці хлопчик тримає граблі. Тепер подивіться на хлопчика, який знаходиться посередині малюночка. Що цей хлопчик тримає у лівій руці? Цей хлопчик у лівій руці тримає сачок для того, щоб ловити метеликів. Так, а тепер дивимося на хлопчика, який знаходиться з правої сторони нашого малюночка. Що цей хлопчик тримає у лівій руці? А цей хлопчик у лівій руці тримає вудочку, на якій причіплена рибка. Тобто він де був? На риболовлі. Так. А тепер, дітки, розгляньте, будь ласка, самостійно, що ці діти тримають у правій руці, тобто у протилежній руці. І скажіть. Ану, перевіримо, чи правильно ви визначили. Ось цей хлопчик перший тримає у правій руці відро. Другий хлопчик, який знаходиться посередині, також тримає у правій руці відро. А третій хлопчик, який знаходиться з правої сторони малюночка, в руці нічого не тримає, тобто його рука пуста. Молодці, діти! А зараз ми переходимо до закріплення наших знань на сторінках друкованого зошита. Вся та сама сторіночка 9, але зараз ми маємо виконати завдання перше. Розгляньте, будь ласка, перше завдання. Перед нами є цифра 1, яка знаходиться посередині. І навколо цієї цифри є групи об'єктів. Так от, нам з вами необхідно знайти групи, в яких тільки один об'єкт, і з'єднати ці групи із цифрою 1. Чому тільки один? Тому що сьогодні ми вчимо саме цифру 1. Дивіться, нам подали зразочок. Є один лимон. Наведіть, будь ласка, ось цю рисочку простим олівцем. Приєднайте лимон до одинички. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночки і скажіть, які ще об'єктів тільки один? Так, тільки одна акула, будь ласка, з'єднайте її з одиничкою. Тільки одна сорока, з'єднайте сороку з одиничкою. І тільки один черевичок ковзанів. Тільки один, будь ласка, з'єднайте. Тобто у вас має бути до одинички приєднано 4 групи об'єктів, в яких тільки по одному предмету. А ми рухаємося далі. Сторінка 9 друкованого зошита, завдання 3. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, що ви бачите перед собою.
На малюнку ми бачимо гумку і пенал. Назвіть, будь ласка, ці предмети кількома словами. Це шкільне приладдя. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки на малюнку пеналів? Один. Напишіть, будь ласка, під пеналом у клітиночку цифру 1. Це кількість пеналів. Тепер розгляньте, будь ласка, гумки. Скільки гумок на малюнку? Одна. У клітинку під гумкою пропишіть, будь ласка, цифру 1. Тобто гумка одна, і вона на письмі позначається цифрою 1. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на ось цей прямокутничок, який з правої сторони в нашому зошиті. Намалюйте, будь ласка, в цьому прямокутничку один олівець. Це буде простий олівець або кольоровий певного кольору, це не важливо. Головне, щоб на малюночку, діти, був лише один олівець. Для зручності виконання цього завдання ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви виконали це завдання. Ви великі молодці. А зараз, діти, під кінець нашого уроку я пропоную оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою під кінець уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за увагу, за вашу плідну працю на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!